А завтра річниця вибухів у Дніпропетровську, які правоохоронці кваліфікували як теракт. двадцять сьомого квітня дві тисячі дванадцятого року в центрі міста спрацювали чотири саморобні пристрої. Поранення різного ступеня важкості отримала тридцять одна особа. Кримінальною справою займались одночасно слідчі ес бе у, ем ве ес і прокуратури. І вже у червні правоохоронці відзвітували про розкриття резонансного злочину і затримання підозрюваних. Проте суд у справі триває до сьогодні. Що сталося за рік у справі, як почуваються постраждалі і чи змінились заходи безпеки на Дніпропетровщині, з'ясовували наші кореспонденти.
Перший вибух пролунав на трамвайній зупинці «Оперний театр». Продавчиня газет Олександра Миколаївна торгувала через дорогу від того місця. Каже, раптом неначе земля задрижала.
Мы вот так вот прошли вот сюда и резко потом повернулись, аж страшно просто было. И машины вот так стали все. Такой звук, что аж дрожала земля.
Другий вибух стався на алеї закоханих по вулиці Столярова. Третій – на бульварі навпроти центрального входу до парку Глоби. Четвертий – неподалік від першого місця надзвичайної події. Валерій Рудковський втратив руку. Бетонна урна вибухнула в кількох метрах від чоловіка і його дружини. У березні він отримав біоелектричний протез. Віднині, каже, виконує більше домашніх справ, а урн бетонних не боїться.
Я каждый день хожу мимо детской площадки, вокруг которой через каждые пять метров стоят бетонные урны. Там играют дети, ходят люди. И никто не, не, особенно не, не боится. Назло всем и вся я буду жить, а не буду прятаться.
Студентів монтажного технікуму вибух застав на алеї закоханих, де вони зазвичай збираються на перерві. Яна Козловська із подругою сиділа на парапеті фонтана. Згадує, спочатку здавалось, наче вибухнула якась машина на дорозі. Що була поранена, зрозуміла у медпункті.
У меня было много рваных ран а, на шее, в- возле, возле глаза боялись, что могу ослепнуть. Каждый день напоминание есть об этом. Ну, конечно, что-то осталось, но уже год прошел.
Натомість її подруга Настя Липій до сьогодні боїться гучних звуків, а одягти спідницю соромиться через шрами на ногах. Великі уламки бетонної урни видалили одразу. Дістати крихітні і прибрати рубці – непроста і надто дорога процедура.
Ну, урн тоже не боюсь, а звук. Лопнула шина, и вот это вот, ну, вот этот звук глухой такой очень. Две недели назад вот меня выписали буквально с, больни- с больницы. Мне довынимали осколки, и там такая, ну, получилось, что мне сделали рентген, а у меня по всем ногам еще песок, ну, бетонная крошка осталась.
Трохи більше місяця знадобилось правоохоронцям, щоб знайти організаторів і виконавців вибухів. Журналістам повідомили, що терористи обіцяли припинити вибухи в обмін на чотири з половиною мільйони доларів.
Під час судового процесу з'ясувало, що арештовані були причетні і до вибухів в інших містах. Зокрема, Віктор Сукачов сімнадцятого січня повідомив, що вибухи у Харкові, Запоріжжі та Дніпропетровську влаштували через безгрошів'я. Він співпрацював з Віталієм Федоряком, сподіваючись отримати гроші ще після вибухів у Харкові. Та не дочекавшись, в один із супермаркетів Запоріжжя підклали вибуховий пристрій. Потім на останні гроші, розповів підсудний, придбали компоненти для вибухівки у Дніпропетровську. Восени дві тисячі одинадцятого, як відомо, загинув випадковий перехожий. За словами Віктора Сукачова, це було для нього справжнім ударом.
Погибший человек. То есть это, конечно, для нас было будет очень печально. Я, честно говоря, надеялся, что в процессе там будут найдена мной либо работа, либо какой-нибудь э, дополнительный заработок, который позволит свернуть нашу деятельность. Но, к сожалению, зимой было не очень все хорошо.
Лев Просвірнін не визнає себе винним. Віталій Федоряк із обвинуваченням погоджується.
Он предполагал, что жертв именно не будет. То есть он не предполагал, что последствия создаваемых, в том числе с его участием, самодельных взрывных устройств будут настолько пагубными и плачевными. Это его форма протеста против существующего социально-экономического строя на Украине.
Адвокати Дмитра Реви, якого звинувачують у пособництві терористам, заявили, що суд не надав необхідних доказів. Скарги направили до Європейського суду з прав людини.
Обвинение заявляло, что будут представлены какие-то еще доказательства, никаких доказательств не появ-, не, э, не появилось. Их как не было, так и не существует на сегодняшний день. Рева абсолютно не причастен. И согласно оглашенных показаний Сукачева, и Сукачев сам об этом говорил, что Рева не причастен, Просвирнин также говорит о том, что он с Ревой не общался, и Федоряк сказал о том, что Рева не причастен совсем к его с Сукачевым совместной деятельности.
Не вірить у причетність свого чоловіка до вибухів і дружина Дмитра Реви Лариса. З ним жінка бачитись не може, на засідання її не пускають. Своїй дитині розповідає, що тато у тривалому відрядженні.
Никаких доказательств не было предоставлено. И я надеюсь, что все-таки этот кошмар в ближайшее время закончится, и э, Дима будет на свободе. Детям говорим, что Дима в командировке.
Незабаром у суді почнуть допитувати свідків і потерпілих, і вже потім досліджувати у сукупності усі зібрані матеріали. Представники державного обвинувачення вважають, що судовий процес проходить об'єктивно.
В период досудебного следствия собрано достаточно достоверных, допустимых, объективных доказательств вины подсудимых. Эти доказательства представлены суду. Суд исследует их в настоящее время. Оснований для утверждений о том, что материалы уголовного дела сфальсифицированы, нет.
А в Дніпропетровській обласній прокуратурі переконані, що на сьогодні підстав для виправдання когось із підсудних немає.
Вимог, які б стали підставою для того, щоб не підтримувати обвинувачення відносно усіх осіб, або були спростовані якісь докази, такого нема.
За рік, що минув, повідомили в міліції, на Дніпропетровщині посилено заходи безпеки. І, як переконують правоохоронці, жителі тільки схвалюють подібне.
Основной упор был сделан прежде всего на установку видеокамер, значит, внешнего наблюдения. Ну вот областной центр, город Кривой Рог, значит, крупные города, Днепродзержинск, Никополь, Новомосковск, Павлоград. Постоянный контроль за местами массового скопления людей.
Прибрані після вибухів бетонні урни частково повернули на вулиці міста. Деякі замінили металевими корзинами, а пошкоджені зупинку і трамвайні вагони відремонтували. Лише на фасаді кафе біля парку Глоби, куди влучили уламки від урни, наче на згадку, залишаються кілька дірок. Євген Коптів, Олександр Дубина, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу.